Привіт, дніпропетровці! Я Оксана, одна із голодувальників Києва, які борються тут за права української мови в Україні.
Доброго дня. Насправді мені дуже ніяково виступати після пані Ніни Матвієвої, зокрема, і після пана Бенюка, тим більше, що за ці дні е, мені здається, що я вже вичерпала весь е, якби всі соціальні якісь мотиви, е, які в мене були е, в поезіях.
І нашою вимогою є скасування законопроекту про державну мовну політику, який, як відповідно, обмежує суттєво права української мови. Тут я вже четвертий день, голодую, не їм, боремося, даємо коментарі пресі, пояснюємо, чому ми взагалі тут є, і таким чином ми висловлюємо нашу позицію.
І взагалі, е, ну, я не бачу сенсу, скажімо, агітувати вас і розказувати вам про щось, чи вихлюпувати оці свої емоції про те, які наші оці от уроди, як вони занапастили Україну.
Нам тут не так прекрасно, не так важко, тому що насправді дуже багато підтримки.
Ви всі це знаєте, це прекрасно.
Приходять люди, просто висловлюють слова побажання залишатись нам тут.
Це марно зараз тут знову це повторювати, тим більше, що ми з вами тут не перший день днюємо і ночуємо.
Деякі люди кажуть, що вони моляться за нас, тому це дає дуже багато сил.
Тому, з вашого дозволу, а, залишки якихось соціальних віршів, які я познаходила ще в своїх а, старих книжках, я вам все-таки прочитаю.
Тому насправді тут не так вже й погано, як могло би бути, тому що справді багато підтримки кругом. І ми вдячні дуже багатьом джерелам преси, які нас не ігнорують, які на нас звертають увагу, які до нас приходять, послуховують, послуховують наші вимоги.
А, і, і думаю, що закінчу все, закінчимо ми все-таки все це поезією про, про любов, просто про звичайні людські почуття, тому що життя все одно триває, і ми всі тут сповнені любов'ю.
І надіємося, що в кінці кінців це призведе до того, до чого ми хочемо, щоб це привело до реакції влади і таким чином побороти те, проти чого ми тут, в принципі, боремося.
Я бачу е, світлі, чудесні українські обличчя, прекрасні люди, ви прекрасні. Насправді, ми дуже вам вдячні за те, що